Хочемо, щоб згадали ви і перші літери букваря, перші слова на дошці, мелодійний дзвінок, що кликав на урок, і повернулися на мить у дитинство.
Шановні випускники, а ви пам'ятаєте своє 1 вересня 11 років тому? Одягнену у новеньку шкільну форму, величезні букети квітів, із-за яких вас не було помітно. Ви вперше переступили поріг школи. І зустрів вас перший вчитель, з яким ви зробили перше в своєму житті відкриття. Слово першим вчителям наших випускників.
Lollipop, lollipop, lolly, lolly, lolly.
Дорогі випускники, як швидко пролетів час. Здається, ще вчора ви маленькі й непосидючі, вперше переступили поріг школи, а сьогодні ви вже дорослі, впевнені у собі юнаки та дівчата, готові до нового етапу свого життя. Я завжди буду пам'ятати ваші щирі усмішки, веселий сміх і неповторні моменти, які ми провели разом. Ви особливі, і кожен з вас залишив свій слід у моєму серці. Вірю, що у кожного з вас попереду багато яскравих досягнень і перемог. Нехай ваш життєвий шлях буде сповнений нових відкриттів, незабутніх пригод і щасливих моментів. Нехай ваша праця буде винагороджена успіхом, а мрії стануть реальністю. І пам'ятайте, що найважливіше – залишатися добрими, чесними і щирими людьми. Щастя вам і мирного неба над головою. Люблю вас!
Любі мої випускники, ось і настав ваш випускний день. Здається, ще вчора ви вперше сіли за парти, такі маленькі, усміхнені, з допитливими очима. І ми провели разом 4 незабутні роки, які залишили яскравий слід у моєму серці. Я була для вас не лише вчителем, а й другою мамою, завжди поруч із турботою і любов'ю. І хоч ви вже виросли, знайте, ви завжди можете звернутися до мене з будь-яким словом, з будь-якою потребою. Нехай ваше життя буде щасливим, а мрії здійсненними. Всього вам найкращого!
Шановні випускники, щиро вітаю вас із завершенням шкільного шляху. Сьогодні для вас відкриваються нові дороги, нові мрії та можливості. Нехай попереду буде багато перемог, приємних відкриттів і щасливих моментів. Бажаю вам віри в себе, рішучості, добрих людей поруч і щастя на кожному кроці. Нехай мрії ведуть вас уперед, а всі труднощі лише загартовують і надихають. Щасливої дороги!
Вітаю з закінченням школи та від чистого серця побажати хочу йти по життю, дотримуючись курсу щастя й удачі, прагнути до своєї заповітної мрії та вірити в себе. Нехай доросле життя буде сповнене нових можливостей і перспектив, блискучих ідей і успіхів. Дві дороги пройшли ви – дитинство і школу, і на кожній долали перешкоди в житті. Але те, що пройшли, не забудьте ніколи і назавжди залиште в душі спогади ті. Будьте вдячні батькам, що існуєте в світі, що пройшли з вами разом перетини життя. А своїх вчителів не забудьте ніколи, бо вони вам давали незабутні знання. Хай дороги усі будуть завжди щасливі, береже хай вас ангел, а святить вам мету. Будьте впевнені, людяні і незрадливі, досягніть цих висот на життєвім шляху. Щасливої вам долі, здійснення мрій та мирного неба!